Всім привіт! Ви на моєму каналі Study England. Сьогодні рівно місяць, як я розпочала цей канал, і я дякую вам всім за вашу активність, підписки, лайки і коментарі. Сьогодні хочу поговорити про активність учня в українській та англійській школі. Отже, що чекає учня української школи, якщо він задає на уроках незручні запитання, висловлює критику чи не погоджується з думкою вчителя? Основні реакції такі: "Ти що тут самий розумний? Іди до дошки, перевіримо", або "Тут питання задаю я", або "А, затягуєш час, щоб я не встиг поставити двійки". Тепер, які неприємності чекають англійського учня, якщо він діє так само? Ну, по-перше, це цікава дискусія на уроці. По-друге, це подяка батькам на батьківських зборах за те, що дитина інтересується предметом. І по-третє, це додаткові бали за проактивність. Чому я так кажу? Тому що позавчора побачила в батьківському додатку на сторінці старшого сина плюс 2 бала і запис: "За сміливість, шукав допомогу у вирішенні складного завдання під час обідньої перерви". Ось так. А наступне відео буде про систему заохочень і винагород в англійській школі. Не пропустіть!